Взагалі книжка — це є фактично біографія тих п'ятнадцяти хлопців.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти
п'ятнадцяти хлопців, які сьогодні е, зібрані в історію, яка називається десяте вересня.
заживо, я не знаю, що
Вони загинули в один день, і саме історія, як це відбувалося, коротенький там є опис саме із командуванням, як це відбувалося, там все зазначено в книзі.
там янголи,
Сьогодні тільки, звичайно, ця пам'ять, ця книжка дасть можливість зберегти цю пам'ять.
там янголи дишуть.